Екзорцисти знають, яку велику силу має згадування страстей Христових, звернення до найсвятішої крові і ран Спасителя, Його пронизаного списом боку і хреста, на якому Він був розіп'ятий. Тому поширюймо набожність до найдорожчої крові і ран Спасителя і присвятімо цей місяць роздумам про любов Творця до людини, яку Він виявив через свого єдинородного Сина Ісуса Христа. День третій. О Ісусе, Сину Бога Живого, Царю мого серця і мій Спасителю, прошу Тебе, через Твоє болісне увінчання терням даруй мені найглибшу покору. Мій найдорожчий Ісусе, прости мені, що я коли-небудь говорила проти Тебе, Бога і свого ближнього в образливий спосіб. Даруй мені свою ласку, Господи, щоб мій язик завжди хвалив Тебе і був стриманий для Твоєї любові, щоб я могла славити Тебе одного, і щоб я завжди пам'ятала Твої страждання і зносила усі хрести і страждання, як терни християнського життя. Розіп'ятий Божественний Спасителю, в годину моєї смерті нехай останні мої слова будуть: Отче, у Твої руки віддаю дух мій. Амінь. Ти, який за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Всі ваші справи, навіть найменші, коли вони будуть занурені в мою кров, набудуть безмежних заслуг і принесуть розраду моєму серцю. Занурюй свої справи в мої рани, і вони будуть мати велику цінність в моїх очах. Жертвуй мені мої рани за грішників, бо я прагну спасіння душ. За кожне слово, яке ти молишся у вервиці, я капаю краплю своєї крові на душу грішника. Грішник досягне навернення для себе, прочитавши таку молитву. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ.
О Ісусе, Божественний Спасителю, будь милосердний до нас і до цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Прости мене, будь милосердним до нас, мій Ісусе, та захисти нас своєю дорогоцінною кров'ю від навколишніх небезпек. Предвічний Отче, будь милосердним до нас. Через кров і рани Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина, просимо Тебе, вияви нам своє милосердя. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ.
О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ.